Вітаю, це новини тижня, де ми поєднуємо серйозне з гумором. Тому пристебніться, бо літати можна не тільки на дронах. Найбільша повітряна атака. Цього тижня росіяни влаштували найбільший повітряний івент – понад вісімсот дронів та ракети. Це вам не салют на День міста. Це чорна п'ятниця по-російськи. У Києві горів навіть Кабмін. Тепер пожежники знають, що гаряча політика – це не тільки метафора. Трагедія в Яровій. В Донецькій області в селі Ярова загинули щонайменше двадцять п'ять людей. Вони просто стояли в черзі біля пересувної пошти, щоб отримати пенсію. Це жорстке нагадування, що війна б'є саме по цивільних. Є й хороші новини. Німецька компанія Rheinmetall починає виробляти снаряди в Україні. Уявіть, Made in Ukraine, але не вишиванка, а сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Є С же вирішив інвестувати сім мільярдів доларів у дрони. Так що тепер дрони – це новий айфон. Щороку нова модель, ще швидше, ще вибуховіше. DTEK вклав сто двадцять п'ять мільйонів євро у нові батарейки. Тепер, коли світло зникне, у нас хоча б буде можливість зарядити телефон, щоб написати «Світла нема». Польща трохи відчула себе Україною, російські дрони залетіли на її територію, а НАТО зробило вигляд, що нічого не сталося. А Росія з Білоруссю запустили нове навчання «Запад двадцять двадцять п'ять». Назва така, ніби це новий сезон серіалу «Коли сусід знову грає у війну». Тож підсумок тижня такий: Росія кидає дрони, Є С гроші, а ми меми. І знаєте що? Меми в цій війні працюють не гірше, ніж ракети. Це були новини тижня. Бережіть себе, підтримуйте одне одного і пам'ятайте, якщо вже й падати, то тільки від сміху.